двадцять шостого березня відзначають День Національної гвардії України. Гвардійці – частина війська українського, яким захоплюється сьогодні весь світ. Військо, в якому безліч героїв, від солдатів до генералів. Так, показуючи справжнє обличчя нашого духу та борючись за свободу держави, гвардійці стали одним із символів України.
Відзначати День Національної гвардії України почали тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Свято було встановлено, враховуючи заслуги Національної гвардії України у справі захисту суверенітету України, її територіальної цілісності, життя, законних прав і свобод громадян. Першим прообразом Національної гвардії в історії України прийнято вважати кіш для охорони республіканського ладу, заснований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а вже в тисяча дев'ятсот двадцятому було організовано жандармерію. У зв'язку з цим видано тимчасову загальну інструкцію служби для жандармерії, затверджену військовим міністром Української Народної Республіки двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Про радянський період внутрішніх військ згадувати не будемо, нехай залишається на далекій поличці історії, а краще розповімо про гвардійське військо періоду незалежної України. Як самостійна силова структура, Нацгвардія існувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двохтисячний рік, як військове формування з правоохоронними функціями з тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Загальна чисельність військовослужбовців до шістдесяти тисяч, але з початком повномасштабного вторгнення кількість військових значно збільшилася. Якщо узагальнити діяльність Нацгвардії, то це військове формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України і призначено для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян України, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки. Навчають майбутніх офіцерів у Національній академії Національної гвардії України та Київському інституті Національної гвардії України. Основною військово-адміністративною одиницею Нацгвардії є оперативно-територіальне об'єднання. Всього їх шість – це Західне, Північне, Східне, Центральне, Південне та Кримське. Останнє дислокується у Херсоні. Національна гвардія бере участь, відповідно до закону, у взаємодії зі Збройними силами України, у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також у виконанні завдань територіальної оборони. Так, перший добровольчий батальйон оперативного призначення Національної гвардії України склав присягу на вірність державі п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Півтисячі гвардійців віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років екстерном за три тижні пройшли спеціальну військову підготовку, після чого були зараховані до резерву Національної гвардії України. Вже п'ятнадцятого квітня резервний батальйон оперативного призначення, сформований з добровольців самооборони Майдану, заступив на бойове чергування в районі Ізюм-Слов'янськ. Його підготовку проводив майбутній герой України генерал Сергій Кульчицький, а до складу батальйону було зараховано триста п'ятдесят бійців.
До речі, однією з найсучасніших та найбільш елітних в Нацгвардії є четверта бригада оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука. Бригада створена за стандартами НАТО. Ключовою відмінністю є експертне забезпечення, високоякісний відбір бійців, технічне оснащення та висока бойова готовність. Дислокована бригада у Гостомелі Київської області. Ще один важливий факт. За підсумками соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова у лютому-березні дві тисячі двадцять третього року, Національна гвардія України увійшла в топ п'ять інститутів суспільства за рівнем довіри громадян, який сягає вісімдесят п'ять і сім відсотків. Вже протягом дев'яти років гвардійці не дають шаблезубому російському окупанту розгулятися на наших українських землях. Успішна військова операція зі звільнення Слов'янська та Краматорська, бої на Світлодарській дузі та поблизу Семенівки до повномасштабного вторгнення, а також низка битв уже в дві тисячі двадцять другому році, в яких такі міста, як Щастя, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Лиман, Бахмут, попри надлюдську тяжкість, показують найлюдяніше обличчя наших героїв, які метр за метром відвоюють рідну українську територію. Слава гвардійцям України! А з їх одвічним гаслом «Честь, мужність, закон» у російського ворога точно немає шансів. Вогонь запеклих не пече.